Дудь, Собчак, Навальний, Кац, Варламов, Канасова. Зізнавайтесь, раніше чиєсь із цих прізвищ точно було в переліку улюблених ютуберів вас самих або ваших друзів. Проте від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року відразу до росіян та свідомість українців вийшли на новий рівень. Сьогодні згадувати, що ти був прихильником когось з них, соромно. Та й навіщо згадувати про них взагалі? Огляди новин та фільмів, розбір російської пропаганди, історичні, культурні, феміністичні. Українці розробили контент на будь-який смак. Тому цей проєкт ми і вирішили присвятити саме українським ютуберам, чий зірковий час припав на війну. Саме про це і поговоримо. А розпочнемо саме із запорізьких контент-креаторів. Тож, let's talk about!